Масована атака на Охтирку Сумської області. Вночі росіяни вдарили по місту 15 ударними дронами. Поранені щонайменше 14 людей, зокрема троє дітей з однієї родини віком 5 місяців, 4 та 6 років. У лікарні перебувають восьмеро постраждалих. Внаслідок обстрілу пошкоджено близько 40 приватних будинків, багатоквартирний двоповерховий будинок, виробничі нежитлові приміщення, транспорт. На місці виникли масштабні пожежі. Найбільші осередки вдалося локалізувати лише під ранок, повідомили в ДСНС. Вночі росіяни знову масово атакували Одеську область ударними безпілотниками, били по паливно-енергетичних об'єктах. Спалахнула масштабна пожежа на газорозподільній станції. Аби загасити полум'я, задіяли півсотні рятувальників, пожежний потяг залізниці та нацгвардійців. За попередньою інформацією, постраждала одна людина, повідомили в ДСНС. Російська армія завдала масованих ударів по Костянтинівці. Загинуло щонайменше троє людей, ще шестеро дістали поранення. За даними поліції, окупанти скинули на місто 12 авіабомб і випустили 8 ракет із смерчів. Удар прийшовся по ринку, пошкоджені 15 торгових павільйонів, 6 багатоповерхівок, 8 приватних будинків, крамниця та автівки. Також від російських обстрілів постраждали мирні жителі у Лимані, Ямполі та Дружківці. Загалом за добу ворог атакував область понад 2200 разів. Пошкоджено близько сотні цивільних об'єктів, серед них житлові будинки, школи, лікарні та адмінспоруди. Вранці росіяни атакували FPV-дроном цивільний автомобіль в Золочівській громаді Харківщини. Загинуло двоє літніх людей. Минулої ж доби окупанти атакували автомобіль швидкої допомоги у Куп'янську. Поранень зазнали двоє медиків. Загалом під ударами росіян були 6 населених пунктів області. Пошкоджені приватні будинки, автомобіль швидкої, фермерське господарство та електромережі, повідомив голова Харківської ОВА. Загалом у ніч на 20 серпня Росія запустила по Україні дві балістичні ракети «Іскандер-М» та 93 ударних безпілотників. ППО знищила і подавила засобами РЕБ один «Іскандер» та 62 БПЛА. Головне управління розвідки оприлюднило дані про новий безпілотник РФ, який використовується як розвідувальний, ударний або хибна ціль для перевантаження ППО. Дрон оснащений камерою та двома модемами, що дозволяють передавати відео та отримувати команди в реальному часі. Фюзеляж має форму дельта крила, подібний до «Шахед-131», але менший. Майже половина комплектуючих походять із Китаю, модулі зв'язку, міні-комп'ютер, регулятори живлення. У Польщі за 100 кілометрів від кордону з Україною впав і вибухнув дрон невідомого типу. Видання «Жеч Посполите» з посиланням на власні джерела повідомляє, що це був шахед. У липні схожі випадки з Герберою були у Литві. Цього разу безпілотник вибухнув у селі Осіни Люблінського воєводства за 40 кілометрів від Варшави. Пошкоджені три будинки. Поліція виявила на полі уламки металу і пластику, розкидані на десятки метрів.
СБУ затримала агента РФ у Херсоні. Він готував прорив диверсійних груп на правобережжя, збирав інформацію та пересилав дані російському ГРУ через меседжери. Чоловікові загрожує довічне ув'язнення. І ще двох інформаторів ворога контррозвідка СБУ затримала у Дніпропетровській та Донецькій областях. 20-річна мешканка Синельниківського району відстежувала ешелони ЗСУ та встановила приховану камеру біля залізниці. Інший зрадник передавав дані про позиції оборонців Слов'янська та склади з боєприпасами. Затриманим загрожує до 8 років тюрми. Президент США Дональд Трамп розпорядився пофарбувати прикордонну стіну в чорний колір, щоб вона сильніше нагрівалася під сонцем і відлякувала мігрантів від спроб перелізти. Про це заявила міністр внутрішньої безпеки США Крісті Ноєм під час візиту до Нью-Мексико. За її словами, роботи вже розпочали. Бригади фарбують 9-метрові сталеві секції, з яких складається бар'єр. Трамп очікує, що чорна фарба не лише зробить стіну нестерпно гарячою, а й продовжить термін служби сталі, сповільнивши корозію. Збірна України U-23 з боксу стала найкращою на міжнародному турнірі World Boxing у Боснії і Герцеговині. Наші спортсмени здобули 8 золотих, 2 срібні та 1 бронзову нагороду, перемігши у медальному та командному заліках. Найкращим боксером турніру визнали Джамала Кулієва, а Максим Зименко отримав відзнаку за найкращий фінальний бій.